У Нікопольському районі загроза артобстрілу тривала майже 12 годин. За ніч окупанти випустили півсотні снарядів з РСЗВ по Мирівській громаді. На щастя, люди не постраждали. Внаслідок обстрілів пошкоджені 6 житлових будинків, декілька господарчих споруд, лінії електропередач та газопровід.
Також понівечені магазин, салон краси та пекарня. Території, які ворог накрив вогнем, наразі обстежують рятувальники.
Вчора під час масованого ракетного удару по всій Україні росіяни гатили по Дніпропетровщині з артилерії. Вогнем накрили три громади Нікопольського району – Червоногригорівську, Марганецьку та Мирівську. Понівечені три житлові будинки та аграрне підприємство. На щастя, ніхто не постраждав. У самому Нікополі день та ніч пройшли спокійно.
Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів.
І тривожні новини з Запорізької АЕС. МАГАТЕ заявила про 8 сильних вибухів поблизу станції. У міжнародній організації вважають, що це наслідки військової діяльності окупантів на атомному об'єкті. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі закликав якнайшвидше створити навколо АЕС безпечну зону. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.